Привіт! Я дизайнер інтер'єрів і сьогодні розкажу вам про 5 найзручніших місць розташування домофону у вашій квартирі чи будинку. Перше місце біля вхідних дверей. Це класика. Розміщуємо на відстані 40-50 см від дверей і на висоті 150-160 см. Друге місце у коридорі поруч із зоною для верхнього одягу. Ви завжди можете швидко відповісти, збираючись на вихід. Третє місце у вітальні. Якщо ваша вхідна зона переходить у відкритий простір, оберіть стіну в зоні видимості, щоб не бігати до дверей. Четверте місце – кухня. Це ідеально, якщо саме тут ви проводите найбільше часу. Розміщуйте домофон так, щоб його екран був завжди під рукою. І п'яте місце біля сходів. У двоповерхових будинках це зручно, щоб контролювати вхід із будь-якого поверху. А головне, враховуйте свій ритм життя і розташовуйте домофон там, де він буде найбільш доступним для вас. Потрібно більше дизайнерських порад? Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!